Що ти знімаєш вже?
Так, все, почала знімати.
Так. Можу показати дорогу, що ми їдемо, коротше, ми звернули нарешті на трасу Дубно-Луцьк. Тут, звісно, снігоуборочною машиною не пахне, але воно дуже сильно замечено, і хочу зауважити, що дуже гарно тримають колеса Goodyear Ultra Grip два. Насправді був досвід в Запоріжжі, їздив от буквально недавно на Логані, на Брілі, на цьому, як воно називається, Барум, е, Polaris три, три. Та, то воно трошки гірше тримає, ну відчутно, тобто машину трошки більше підкидає. А зараз ми, в принципі, їдемо, я зараз не маю проблем, зараз буду, напевно, цю штучку обганяти. От. В принципі, ну дуже гарні колеса, думаю, Юлечка щось познімає трошки. Зараз там. Хоча, ну, напевно, що там під, під, під колеса все ж таки якийсь льодик мінімальний є. Ну, ясно, що ніякі газончики дорогу нам не уступають, а на що воно треба? Їде падлюка посеред дороги. Ну, нормально вообще. Люди, не економте на резині, реально. Різниця, напевно, в комплекті між Барумом і Гуд'єром може тисяча гривень, але воно того варто, реально. Все, можна тушити.
Все?
Напевно.